Всім привіт! Вітаю вас на каналі Смачні поради від Наталі. На вулиці зима, а це означає, що сезон мандаринів відкрито, тому не могла не поділитися з вами цим зимовим ніжним десертом, адже готується він дуже просто, а виходить дуже ніжно та по-святковому. Отож, нам потрібен швидкорозчинний желатин, ми заливаємо його теплою кипяченою водичкою, він дуже швидко набухає. Ми розігріваємо на 30 секунд в мікрохвильовці, очищуємо мандариночки від шкірки та готуємо крем. Сметану нежирну з'єднуємо з цукром, додаємо ванілін, збиваємо, щоб розчинився цукор, додаємо желатин і ще раз збиваємо. Нанизуємо на дерев'яну шпажку мандарини та відрізаємо в пляшки верх. Сьогодні вона буде слугувати як форма. Заливаємо мандарини кремом. Якщо крем загус, поставте на декілька секунд у мікрохвильовку. Фіксуємо наші мандаринки по центру та викладаємо в холодильник на 2-3 годинки. Щоб десерт дістати з пляшки, нам буде потрібно фен або тепленьке полотенце. А ще на дні форми робимо надріз гарячим ножем та легенько подуємо, щоб в ній утворилося повітрячко. Ось так легко наш десерт вийшов з форми. Не забувайте вийняти шпажку. Десерт можна притрусити білим шоколадом, нарізаємо та насолоджуємося ніжним десертом. До нових рецептиків! Ваша Наталі.